Доброго дня, шановні клієнти! Як завжди, ви на каналі КВАДРОХАТА Україна. Як завжди, з вами на зв'язку Борис Ігнатко. І у нашому асортименті з'явилася новинка. Це продукція від відомого у США бренду RUGCEL, який спеціалізується на виготовленні лебідок для квадроциклів, мотовсюдиходів, позашляховиків та для інших господарських потребностей. У асортименті виробника є лебідки механічні та електричні. Зараз разом із вами ми подивимося електричну лебідку, одну з найменших у модельному ряді. І також хочу сказати, що сам бренд американський, але виробництво знаходиться у Китаї. Але завдяки тому, що виробник контролює процес виготовлення, це одні з найкращих лебідок у поєднанні ціна та якість.
Звісно, що у комплекті з лебідкою йде все необхідне для встановлення вже з коробки. Звісно, це інструкція з монтажу та експлуатації самої лебідки, монтажна плита, на яку можна закріпити надійно лебідку до будь-якої техніки, тросоукладач. До речі, в комплекті йде металевий трос 4 мм та 15 метрів довжини. Сама лебідка і, звісно, пульт керування з комплектом проводів для монтажу. Потреби саме цієї лебідки потребують такий тип пульта. Набір крепіжу для встановлення і, звісно, сама лебідка з металевим гачком та тросом. Тягове зусилля цієї моделі 900 кг. Також є автоматичний стоп.
Саме ця лебідка буде встановлена на міні-трактор, тому замовник обрав з таким пультом. Ну а якщо вам потрібна лебідка для вашої техніки, звертайтеся за телефонами, які ви бачите на екрані. Ми підберемо лебідку індивідуально під ваші потреби. Телефонуйте, ну і, звісно, підписуйтеся на канал. Всім удалого дня!